У нас дуже довго була мрія зробити якийсь довший такий формат, і нарешті ми вирішили її втілити.
Я була учасницею цьогорічних гурб. Сьогодні прийшла подивитися цей міні-фільм про саму гру. Було дуже цікаво, було дуже класно і дуже приємно побачити знайомі обличчя, згадати всі емоції, які були на грі, згадати ті всі події, цей весь драйв.
Прийшов сьогодні подивитися цей міні-фільм, і він мені відверто дуже сильно сподобався. Подивився під іншим кутом, з такої ширшої точки зору, і дуже радий тому, що такі фільми знімаються, і про гру більше людей дізнаються через нього.
Суспільне Тернопіль!